Vergil Ortiz Jr.
He's only going to see red and get more confidence.
Is he trying to rope a dope here, Sergio? What do you think he's thinking? Oh, he's hurt.
Oh, he's hurt.
He's out on his feet. They've stopped the fight. Vergil Ortiz.
Так, це саме той бій, який неможливо пропустити. Два непереможних американці з вогненними стилями проведуть поєдинок, який має всі шанси стати боєм року. Джарон Енніс проти Вірджила Ортіса. Ось це справжня крутизна світового боксу.
You know, I make one thing clear as well.
Я хочу прояснити одну річ.
We have signed
Ми підписали контракт.
Jaron Ennis to fight Vergil Ortiz.
Підписали. Ми підписали угоду на бій Джарона Енніса та Вірджила Ортіса.
We had a meeting with DAZN and Golden Boy. All the terms were set out for that big, big event.
Провели зустрічі з транслятором DAZN та компанією Golden Boy Promotions і узгодили всі умови для цього великого бою.
Jaron's new extension with us has signed for all of those terms to fight Vergil Ortiz. Fight in October, Virgil to fight in October, and then they're straight in.
План такий. Бутс має битися в жовтні, Вірджил Ортіс також у жовтні, а потім вони одразу зустрінуться.
So people can moan and this. We had it's not, oh yeah, what terms?
Люди можуть нарікати, але факт залишається фактом.
No, we signed the terms that everybody agreed.
Ми підписали контракт на цей бій.
Very fair for both sides. I mean, it's pretty transparent these deals are going to be.
Ми підписали саме ті умови, з якими всі сторони погодилися.
It's a massive fight.
Зараз можна говорити про остаточну домовленість на наступний рік. На шляху до цього поєдинку кожен із них мав зустрічі з українцем. Мексикано-американець Вірджил Ортіс влітку 24-го зазіхнув на пояс тимчасового чемпіона WBC, що належав Сергію Богачуку. Українець двічі доводив суперника до нокдауну, але навіть це не допомогло здобути перемогу за очками. Джарону Еннісу двічі протистояв наш Карен Чухаджян, і Карен став майже єдиним бійцем у кар'єрі, хто зміг пройти всі 12 раундів у протистоянні з цим монстром. Перемогти не вдалося, але саме українець дав найскладніший бій у кар'єрі Джарона, що й у вазі 66 кілограмів. Поринь у всесвіт боксу разом із Favbet. Довгий час Енніса намагалися звести з Теренсом Кроуфордом, але Бад так і не прийняв цей виклик. Хоча в них із Бутсом багато спільного. Джарон – це топовий універсал, що працює однаково класно у двох стійках. Розумний боєць із захистом в стилі Філі Шел Мейвезера. При цьому, коли треба, це диявол у ринзі, що задіває раз і добиває жертву до самого кінця.
Boxing, a man who eats, breathes, and lives.
Fighters, a great percentage do switch because they feel that they need to change the plan. And
Oh, that right hand down.
You're getting hurt, and it's hard to hit Ennis.
Left in the first half of this 12-round affair, and Joe and Ennis with the
Якщо порівнювати з Теренсом, то прямо зараз він переважає Бада в плані нокаутуючої потужності. При цьому поступається в IQ, захисті та футворку, але і ці показники в нього на хорошому рівні.
There.
And there you see right there, already into that southpaw stance.
There's a straight left.
Big shot
I thought Lima was going to land it, but he got caught by Ennis.
Beautiful uppercut.
And he got dropped in round the debut for Boots. Can he seal the deal right away? This crowd is on fire, and so is Ennis. And down
Comes in and meets a heavy artillery from Ennis. Oh, the left, the right, and man, it is over. Jaron Boots.
Джарон Енніс – це шалений монстр, бокс якого не залишає байдужими. Він став об'єднаним чемпіоном у напівсередній вазі і піднявся до 70 кілограмів, де відразу хлопнув тимчасового чемпіона WBA Уїсму Ліму. Прямо зараз Бутс – це загроза для всього дивізіону, яка може здолати абсолютно будь-якого чемпіона нової для себе ваги. Але наступний виклик приймає від іншого, лише тимчасового чемпа.
Fight with Tim Tszyu in August.
that Ortiz has. He knows how to punch when he's at range. He doesn't waste punches when he's out of range. So that's why.
Good shot to the...
Це один із найбільш агресивних бійців сучасності, який дає шалений тиск від самого початку. Маючи сильний джеб, Ортіс працює в режимі мисливця за печінкою. Піти від усіх цих ударів просто неможливо, кожен суперник виглядає мішенню, яка в нього завжди на мушці.
Ooh, big shot there. Right uppercut by Kavaliauskas.
a big left hand again for Kavaliauskas and Ortiz's legs.
No, no, you need to go back behind the jab. But that's the thing about Kavaliauskas.
Oh, and he put him down. And Kavaliauskas doesn't look great. A body shot, more big power punch to erase Kavaliauskas once and for all.
Він дає скажений пресинг і завдяки шикарній витривалості може перебоксувати навіть найбільш технічного боксера. Ісраїл Мадрімов був для мене фаворитом пари, але в якийсь момент просто перестав бити, бо не витримав цього пресингу і не міг відповідати хоча б одним ударом на два, а то і три. Жорсткий, з руйнівним джебом та поставленою роботою поверхами. Хоча й не безгрішний, у захисті працює з високим блоком замість активної оборони ногами чи спиною. Був добряче просаджений Каваляускасом та двічі відправлений нокдаун Сергієм Богачуком. Але в обох випадках навіть після важких моментів переважав суперників за обсягом роботи.
Buckle Lawson. That jab hurt Lawson.
Here comes Ortiz.
Man, and there's Ortiz. He's already warmed up.
He is cranking.
He needs to learn from them mistakes and stay behind the jab. Fight your fight.
Oh, Ortiz thinks he's got him, and he might have. Back against the ropes. He'll take
9:54 after that last 10-8 round. His shots, Todd, are just thudding. He is.
Oh, and another right hand.
В останньому поєдинку проти Еріксона Любіна мексоамериканець захищав пояс тимчасового чемпіона WBC в першій середній вазі. Відчувається, що команда готує боксера до змін і просить довше зберігати спокій та боксувати розумно. Любіну це допомогло дожити лише до другого раунду. Ми готові до кращих, ми хочемо боксувати з кращими. Буц, а ну йди сюди.
So the question, is this the fight that you want next?
Чи це той бій, який ти хочеш наступним?
Vergil Ortiz against Jaron Boots Ennis.
Вірджил Ортіс проти Джарона Енніса? Я думаю, що це той бій, який має відбутися.
It's the best fight in boxing.
Це найкращий бій у боксі.
I think he did a great job.
Наразі Ортіс та Енніс є двома найкращими боксерами ваги за даними BoxRec. І, на мою думку, також. Однак на кону не буде повноцінного титулу. Наразі вони двоє лише тимчасові чемпіони. Але саме це протистояння є найкрутішим у першій середній вазі. І взагалі одне з найкрутіших у боксі. Топовий агресор з міцним джебом та акцентом на печінці. Має проблеми з футворком та захистом, але максимально компенсує це витривалістю та натиском, який ніхто ще не витримував. Універсал, який свідомо віддає ініціативу опоненту і багато контратакує. Не йде вперед по-справжньому, з усією душею, допоки не відчує, що жертва вже втратила чимало крові. Це битва джебів, це стилістично ідеальний бій, де по класиці агресивний перший номер спробує затиснути суперника, а боєць більш імпровізаційного стилю спробує перебоксувати візаві, використовуючи розум, спритні ноги і якісний захист. Велике божевілля, яке ми побачимо вже наступного року. А що далі для Олександра Усика? Розповідаємо, які аргументи за те, щоб продовжити або завершити спортивну кар'єру. Дивіться вже в ролику за підказкою.